Але не обійшлось без пошкоджень на Київщині. Через падіння уламків ракети сталася пожежа на території гіпермаркету. В березні 22-го року цей же магазин росіяни обстріляли з танків. І коли його цьогоріч майже відремонтували і збиралися от-от відкрити, знов рашисти все зіпсували. На щастя, попередньо обійшлося без постраждалих. Також, як повідомляють в обласній адміністрації, уламки виявили біля залізничної колії. Однак рух залізничного транспорту не зупинятимуть. Загроза відсутня. Більше деталей розкаже наш журналіст Святослав Тромса.
Як вже повідомили повітряні сили, що 23 з 33 повітряних об'єктів було збито силами ППО. І, власне, одну з ракет, ймовірно, збили ось тут на Київщині, де ми перебуваємо, це неподалік від столиці. І ви вже можете бачити позаду мене якраз одну з пошкоджених будівель. Це одна з будівель, яка дотична до гіпермаркету, який тут розташований. І ви вже бачите, що практично фасад він повністю посипався, мінвата, металеві конструкції, все обвалилося. І, відповідно, і дерева, які розташовані поруч, тобто, коли збивали ракету, відповідно, уламок він якось пролетів і позрубував фактично от кілька таких сосен, які тут ростуть. І вже зараз отут ми можемо бачити це якраз безпосередньо уламки тієї ракети. Звісно ж, не можемо встановити точно, що це була за ракета, але, як повідомляли повітряні сили, що збивали Х-55, Х-101, якщо не помиляюся, крилаті ракети, і, імовірно, могли бути ще інші цілі, окрім шахедів, це балістичні ракети, проте про це не повідомляють. Вже бачите, як ось тут позаду мене пожежа розпочалася якраз на цьому місці, і, як кажуть, такий головний уламок, він впав саме біля трактора, він загорівся, і далі вже пожежа перекинулася ось на дерева, на ось цю автівку, таку вантажівку, і, відповідно, ось саме на цьому місці було загорання. Але його швидко ліквідували, як нам розповідали, що 11 пожежників вони працювали на цьому місці і 2 одиниці техніки. І, звісно ж, окрім безпосередньо тут паркану, то сильно пошкодило безпосередньо сам гіпермаркет, який розташований поблизу. І там якраз відбувався ремонт, як нам розповіли, і от близько якраз там 5-ї ранку охоронець, він був тут на місці, він аж здригнувся, звісно ж, коли відбувся саме падіння уламку ракети, і вибуховою хвилею повибивало вікна, як ми бачили, так само зруйнувало фасад, металеві конструкції. І, до слова, саме цей гіпермаркет, він вже був розстріляний російськими танками ще у березні 2022 року. Це були запалюючі такі снаряди, тому там все вигоріло вщент. І весь цей час гіпермаркет якраз ремонтували і готували до відкриття вже за 2 місяці. Але, як ми бачимо, дата Скоріш за все, буде затримуватися, тому що тепер, окрім ремонту, треба буде поновлювати заново фасад, вікна і територію, яка розташована тут навкруги. Як нам відомо, ніхто не постраждав, тому що всередині гіпермаркету нікого не було, і охоронець він хіба що відбувся таким невеличким переляком. Тож, на щастя, без постраждалих з Київщини, і продовжуємо далі слідкувати за подіями в інших місцях.